Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Прислала мені Оксана з Києва, моя підписниця. Прислала мені розпошивальну машину фірми Dragonfly вісімсот п'ятдесят восьма модель. Це просто розпошивальна машина. Бюджетний варіант, ну, як би так сказати, саме дешева. Ось. І я роблю огляд, в якому стані я отримав. Правда, пані, пані Оксана забула покласти педальку, але в мене своя була. І робимо огляд. Так, лампочки засвічують. Що з цією машинкою? Це лоточок. Ну, це лоточок, як правило, для оверлока, а не для розпошивальної машини. Лоточок знімається у нас ось так. Тут у нас є два конуса. Це конуси вставляються на штирки, ті, щоб катушки. Ось. Ось катушка, щоб катушку центрувати. Два конуса є. Хто не знає, в цих машинах ось є такий, така заначка. Тут у нас іде викрутка велика, викрутка маленька для заміни голок. Потім у нас ще йде о, пачка дешевих голок. Ну, пачка. Комплект, це був комплект. Ну, дешеві, не, неякісні голки. Ось. Дивимося огляд далі. Тут ось тканина прийшла. Витягує оце все діло. Ну що, я не буду дивитися, немає, ну, який сенс дивитися шов. Потім дивимося, в цих машинках обов'язково треба правильно, так, щоб зайчик не був. Щоб правильно, я ось так буду робити, поки побачив зразу. Це я ось зріжу оце. Бо коли шиєш, воно оце і так тут нічого не видно. Оце я завжди зрізаю. Потім пішли далі. Відкриваємо. І ці машинки обов'язково треба правильно заправляти. Ось. Знімаю я цю штучку. Тут ось це ось заправка. Розпошивальна машина. А це ось заправка. Це оверлок. Ну, так як це розпошивальна, то треба ось так заправляти. Дивлюсь.
Заправка правильно, але проблемка є. Бачите? Заправка правильно, але у нас не працює оця компенсаційна пружинка. Вона не задіяна і розпошивальна машина ніколи не буде якісно шити. Це треба робити. Ось. Так, дивимося. Так, ну, дивимося. Ну, лапки, лапки тут дешеві. Ось бачите, як воно шатається. Ну, це поправити тут, ну, виправити практично неможливо. Я в такому разі трохи спиляю оцей виступ, щоб при можливому шитті, наприклад, не вдарилась голка, бо голка вдариться, все. Ось. Оці болтики не треба, це взагалі-то болтики для оверлока. Я їх отсюди витягую, вони тут не потрібні. Ну, не потрібні. Бо в цих моделях були ось, ці моделі були коверлоки. Оце, наприклад, тримач голок із коверлока. Ну, поїхали далі. Це я зразу видаляю, щоб воно не путало нікого. Так, дивимось, знімаємо лапку, дивимося, що тут. Лапку краще відкручувати оцей гвинтик. Ну, трішки, я вам скажу, на ній попрацювали. Не знаю, як вона шила. Ну, попрацювали. Дивимося, як. Ну, голки зараз стоять рідні, ну ті, що прийшли. Я буду регулювати, ставлю нові і регулюю. Ось бачите, проблема ще одна. Ось голка лягає на голку в пластину і вже відхиляє голку, голкою пластину. Бачите, як воно відходить? Це треба виправляти. Ага, включений транс... цей диференціал. І коли шиєте, звертайте увагу, в якому стані у вас включ... Ось бачите, диференціал включено. Щоб не було диференціалу, треба на одиничку. Ось дивіться, бачите, зараз диференціал включений, і воно буде тканину през... ну, збирати.
Ось оці зуб, оці зуби вони підталкують, під, підштовхують під лапку і буде призбирати. А ось коли я ставлю на одиничку, на одиничку, це нейтральне положення, то вони будуть, оці зубці будуть рівномірно. Ось бачите, і не збирає, і не розтягує тканину. Ага, я бачу на четвірочки довжина стібка, ну я подивлюсь, скоріш за все, буду трошки, я завжди трохи збільшую довжину, бо тут реально там десь три, три з половиною. Знімаю голку в пластину і подивлюся, що там під голкою пластиною. Так, викрутив я ці гвинтики. Ну, голкова як голкова. Ось. Це ось у нас знімається ось так. Зніму боковушку. Та тут ось раз, два. І ось тут третій. Ось такі тут гвинтики. Так. І, скоріш за все, що її ніхто ніколи не мазав. Тут теж ось такий гвинтик. І ось тут у нас іще. Повністю не треба викручувати. Трішечки відкрутили і все. Так, розбираємо це все діло. Ну, тут давно ніхто не був. Дивимося, в якому тут все стані. Ну, дивно, що вона в такому стані ще щось працювала, ця машинка. Інколи треба знімати голку в пластину і оце вичищати, бо воно може забитися до таких пір, що вже й працювати не буде. Так. Ну, зараз нема, ну, не бачу сенсу дивитися відношення петельника до голок, так як голка стояла некоректно із-за голкової пластини. Із-за цього тут некоректно. А ну зараз подивимось.
Ні, ну бачите. Так. Петельник задівається. Ну, трошечки чіпляє. Зараз зніму ці, ці зуб'я. Це я показую те, що машинка е, потребує налаштування. Налаштування. Все, відкрутив. А тільки як відкручуєте, обов'язково притримуйте, бо воно все пластмасове, таке хрупке, щоб не зламати. Обов'язково треба притримувати. Так. Справа в тому, що ну, є люди питають, а покажіть, а як там його налаштовувати. Справа в тому, що я не, ну, я не впевнений, що швачка е, правильно, коректно його налаштує. Ну, по-перше, зараз війна, не до цього якось. Ось. То я так собі придумав, краще хай мені пришлють машиночку, я її правильно відрегулюю. Да, це трошки коштує грошей, але ж я зроблю це професіонально. Ну, треба трішечки петельник, дивлюсь, налаштовувати. А, так воно не буде брати. <laughs> Вона не буде брати. Оця голка якісно не буде знімати з петельника. Звісно. Треба, треба петельник припізнити. Він пізніше. Сухий. <laughs> Ось бачите, зараз ну, можуть бути пропуски. Цей петельник чуть-чуть сюди має бути. Звісно, він не буде брати. І практично оця ліва голка завжди буде пропускати. Ну, через раз. Ну, це робиться. Це робиться ексцентриком. Бо тут, в принципі, я дивлюся, що бо тоді це ексцентриком треба робити. Ексцентриком. Трошки припізнити його. В принципі, отут відстань якби нормальна. А якщо припізнити, якраз буде супер. Бо й тут він ось рано заходить вже, ще лисочки немає, поверхні лисочки. Якраз ексцентриком треба припізнити. Ну і все, друзі, така в мене робота.
Розібрати, помазати. Потім я вже в процесі буду налаштовувати е, правильно все. От що ще показати? Ну, я не буду показувати, як його розбирати, бо сьогодні пасмурно, дощ іде на вулиці. Ось. Пів п'ятого вечора дощ іде, темно, і так ось світло все повключав, що в мене було. І то воно світлодіодне і таке. От, так що працюю. Наступне включення буде в мене вже, як я налаштую. Або якщо розберу, там щось цікаве буде, то включусь. Ну, це на цьому кіно і все. Дивіться, друзі, кому потрібно налаштувати будь-яку техніку. Розпошивальні машини, оверлоки, швейні машинки. Звертайтесь до мене, присилайте, телефонуйте, обговоримо. От, присилайте, я вам налаштую, зроблю кіно. А і це же ж сюди дивіться, він же ж не задіяний оцей відбійничок, бачите, він. Ну все, все тут треба налаштовувати, воно стоїть некоректно із завода. Це просто із завода. Ну або ще й майстри такі, не знаю. А ну включу. А, коли відкрита ця кришка, він не буде працювати. Ну, відносно, відносно ще не сильно громко. Ну нічого, я його помажу, буде набагато тихіше. Більше зауважень немає таких. Все налаштую, все зроблю. Все, друзі, все, друзі. Кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, звертайтесь. Номер телефону я залишаю під відео. Поки беру в роботу. Ну і все. Слава Україні і героям слава!